Всім доброго-доброго раночку, смачного всім сніданочку. Сьогодні у нас середа, шосте серпня. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок глазунья. Глазунья. Тут під глазуньєю у мене кашка ось. Кашка пшенична. Три кусочка ковбаски тоненьких. Варена ковбаска. Помідорка. Посолить помідорку треба. Трошки посолимо. І чайок. Чайок чорний, тяньшань, пінаколада з лимончиком. І, як завжди, додамо медику. Медику питного, такого красивого. Так. Зараз будемо снідати, дівчата. Мене оце сусід розбалує. Я можу спати, але не сплю. Збиратися можу довше тепер. Хожу, дивлюся, та времени вагон ще. Що я вчора добралась нормально, ну трошечки запізнилась, ну трошечки, трошечки, буквально там минуточки на дві, на три. От, поки доїхала, поки добралась, дійшла. Так, і два кусочка хліба у мене білих. Не знаю, ковбаску можу так на хлібчик положити. Так, чик. Тонесенькі такі кусочки. Жуєм. Так, дівчата, ну що, вирішилася наша судьба із поступленням. Вчора вже ввечері заходжу я на сайт і дивлюся, написано рекомендовано на контракт. Тепер нам треба протягом оце трьох днів, ну, може, сьогодні я прийду з роботи, там ми з Ванею покнопаємо в електронному кабінеті, підтвердимо, подамо заяву, що там треба, ну, в общем, покнопаємо. Я не знаю ще, що там кнопать, ну, будемо по підсказкам, я думаю, там не важко. Казали десять людей на бюджет, рахую вісім. Но ми все одно не попадаємо, ми там дванадцять. Ми дванадцять. По балам. Трошки Ваня не дотягнув. Ну як, він тут дотягнув. Ну, у зв'язку з тим, що у хлопців більший бал, бал, то ми на, на контракті. Ну, я тут довольна, бо я трошки, трошки переживала. Думаю, мало ли, мало ли, что-то пойдет не так. Все нормально.
Так що, такі діла. Вчора прийшла фотосесія. Я тільки подумала. Так сижу на роботі і думаю, блін, це ж фотосесія, коли вже ми робили її, вже ж пора. Дивлюся в, в Телеграм. Посилання прийшло на Google Диск. М? Открываю. Є фотографії двісті сорок вісім штук. Ну, там же ж не тільки Ваня, там всі вони. І разом, і по, м, по одному сфоткані. Я скинула, дома подивилася. Вані щось не понравилось. Кажу, що тобі не нравиться, хороші фотографії. Я б на свою Nokia краще сфоткав. Кажу, Вань, що ти мелеш? То що таке забаганки. Хороші фотографії. Хороші. Угу. Вони там і серйозні, і веселі, і задумчиві, ну, всякі там, і, і на сонці, там вони, ну, в общем, класні фотки. Фотки класні, да. Я, може, на перший канал зроблю цей фотоколаж під музику. Як у мене буде настрій, зроблю. Хай буде. Трошки. Так не завжди зайдеш подивитися. А в Ютубі постійно воно буде. Раз відкрили, вже є. Щось виберу, не все, звісно ж. Ну, все. Все я не виберу. От я Вані вже сумку купила, дівчатки, для продуктів. На, на цьому понеділок, мабуть, понеділок. Ми з сотрудницею пішли в обід погулять. Вона каже, пішли на секонд. А я чоловіку штани подивлюся. Кажу, ну йдемо. Пішли. Дивлюсь, у них сумки лежать. Такі класні. А у нас на роботі профсоюз випускникам давав, випускникам давав гроші. По п'ятсот гривень. Вот. І я, а я їх заничкувала зразу там кошелечок, карманчик, чик-чик. Думаю, як будемо їхати скуповуватися Ваня одежу там в кінці серпня в Миргород, то я візьму ці гроші, може, щось вони пригодяться нам. А тут дивлюсь, сумка п'ятсот, ровно п'ятсот гривень. Думаю, надо купити. Потому що сумка надо однозначно. А така синя, спортивна на цих, на ножках такі маленькі ножки. Ручка, ну, дві ручки, то на ліпучки защіпляються, ще така ручка на плече, два кармана по, по бокам, і так карман. Ну, в общем, Нормально. Вона така невелика, не мала, середня, хороша. Так що я довольна покупкою, думаю, одне вже відпало. Ще б ноутбук би купити. Це проблема. Тому що ноутбук йому треба буде. Так, такі діла. От, дівчатки мої. Так, ну що, вернемося до коментарів. Я, правда, не виписувала. Не виписувала, знову листочок забула. А що забула? Збиралася додому вже. Я б, може, його не забула. А може б і забула все одно. Коли мені дзвонок? Дзвонить з нашої сільської ради, з місної, ну, з села. Секретар каже, е, неправильно заплачений податок за землю. Неправильно на пошті вказали ідентифікаційний код. триста сорок сім гривень. От вам, пожалуйста. Сьогодні піду розбиратися. Ну це вже оплачено було. Ой-ой-ой, коли? В червні, мабуть. Ой, вічно якісь проблеми. Прийдеться, мабуть, заново платити. Вони то скажуть, мабуть, пишіть заяву, може вернем, те-те-те, розберемося. Зразу ж вони це не зроблять, це точно. Ну, в общем, я ж кажу, воно як іде по кривій. Ну і що? То не смертельно. Це не всі такі гроші світу, але все одно. Вони не лишні. Я ото забула опять той листочок і дописала там трошки. Ну, в общем, тем у нас валом. Пишете, дівчата, не обіжай чоловіка. Не смішіть мене. Він сам кого хоче обіде. Хто хто, я його не обіжаю точно. Ну, сніданок готовий, можу показати. П'ять яєць нажарила, намішала. Вчора друзі пригостили яйцями нас, поділилися. То й п'ять штук йому підсмажила, ковбаси нарізала, помідор нарізала, там чай, хліб. І ще й два рулетика з баклажанами. Я йому постійно в сніданки подаю. То мені так подавав. Постоянно.
Сніданочок уже готовий. Колись дивилась в інтернеті, значить, жінка каже, я оце, дівчата, на відпочинку. Оце відпочиваю я, каже. десять днів у мене на курорті відпочиваю. Сніданок, обід і вечеря. Я прийшла, поїла. Я не думаю, що мені приготовить, я не думаю там ні за що. А ви представляєте, каже, чоловіки таки всю життя живуть. Все життя чоловіки так живуть. Вони не думають, що їм там приготовить чи щось. А жінка всю життя мучається. Спочатку думає, що приготовить, а потім це купить на те, що приготовить, донести додому, розложить, приготовить, подать, прибрать, помить, поставить в холодильник, щоб воно не скисло, не забудь. На утро подумать, що може достати з морозилки. Це капець. А у нього спросиш, що приготовить. Я не знаю. Хоча б це сказати можна. Щоб що, що не думати, що е, сказав, значить, буде їсти те, що сказав. Я приготовиш, ну я таке не їм. О, а чого воно таке, а чого воно не таке? Так що, дівчатки, я його не обіжаю точно. Може, колись у мене є там дні заскоків. Може, лишній раз крикнуть щось лишнє зайве. Ну, то для профілактики нормально. А так, я його люблю. Я люблю, за, за них переживаю всегда, за Ваню, за Сашу. Вони за мене, мабуть, так не переживають, як я. Я ж вам розказувала, хто зі мною, як я в гості поїхала, а приїхала, а вони друг друга улыбаються. Вань, правда нам тут було хорошо? Да, да, папа, нам тут було спокійно, так тихо. М. Так що. Мама враг. Вони за мене не переживають. А я за них переживаю. Як вони тут? Що вони тут? Що з ним? Ну, в общем, так. Ответственный момент. Не поместился. Мгм. Кашку вчора варила мультиварочка.
Сьогодні ще в моїх друзів е, річниця весілля. Вони з Краматорська. Віка і Олешка. Тільки я не пам'ятаю, чи записано у мене рік. Скільки їм всього сьогодні. Треба буде їх привітати. Не знаю, Вікуся дивиться цей канал чи ні. Може, й дивиться. Якщо дивитеся, вам привіт. Привітаю їх. Ми так здружились десь м, по первому каналу. Це мої одні з перших підписників, друзів на першому каналі. Віка, у неї канал свій «В'язання для душі не тільки». Я там у неї це рецепт помідорів взяла. У неї перше відео, там, по-моєму, перше. Рецепт помідорів. Такі добрі. От. І Олешка, кроликовод Зайцев. У нього теж цей свій канал, він про кролика виставляв. Ну, вони, коротше, закинули свій канал, і вони їх не ведуть. От. То, що в них було, було багато друзів, ну, так як про Олешку я знаю, було багато друзів у нього е, по Ютубу. І він старався всім угодити, е, всіх дивитися, чиє відео виходить. Всіх дивитися, ну це нереально. Це просто нереально. І він закинув, він дуже совісний. Він не видержав, каже, я й ночами дивився і, коротше. А я дивлюся, ну як, дивлюся теж. У мене свій спосіб дивитися. Я дивлюся тільки тих, хто дивиться мене. От коментарі написаний, значить продивилися, бо там, ну, в общем. Я захожу і дивлюся. Ну, опять же, як дивлюся. Кого дивлюся, а кого в наушниках. Наушники включила, і воно там іде собі. І реклама йде людям, і перегляди йдуть, і лайки ставлю, і коментарі пишу. Ну, повна, повна підтримка, разве що моєї особої уваги немає, то що її, ну, просто, ну як. Я ж не можу двадцять чотири на сім сидіти, сидіти, сидіти і дивитися відоси. У нас теж робота. Как-то так. Воно йде со звуком. Все. Балакає, все як положено. Ну так а що ж? У кого є можливість, той дивиться. У кого нема, якось виходять з положення. Треба ж людям підтримочку якусь зробити. Ой, якось так, дівчата. Так. Що ще?
Про е, дезік хочу ще сказати. Я ж тоді казала, що я не розпробувала. Уже розпробувала я свій дезодорант. Мені зайшов. Мені Оксанка посовітувала його. Моя найперша підписниця на цьому каналі. Ну, так що, Ксюшенька, велике тобі спасибі. Це те, що я шукала. От, мені, мені подобається. Навіть поту як такового немає. От ти писала, що будеш потіть, але не буде запаху. Навіть поту, от, не знаю. Може, я не буваю на такій сильній жарі. Ну, в общем, мені подобається. Ідеально. Воно, знаєте, Рексона, вона якось змішується з потом, і якийсь все одно запах є. От, вона прям перемішку це. А тут вообще класно. Угу. Я дуже довольна. Я вообще, я даже і не могла і подумати, що таке вообще існує. Клас. Клас, дівчата. Коротше, хто не бачив відео, значить, кристал. Я купила кристал на Єві. Дезодорант. Так написано, кристал. І воно таке кубічок такий, як кусочок мила. В коробочки приходить. триста шістдесят шість гривень я брала. Ну і доставка, плюс доставка ж, звісно. От. І ото трошки змачуєш його і мажеш на чисті подмишки, короче говоря. Вот така вещь. Да. Так що подивимося, наскільки мені його вистачить. Кажуть, що на рік вистачає. Ну, подивимося. Отакі діла. Що у нас з часом? Сім. Сім, а мені наполовину. Я така сама собі думаю, можна було б ще полежать, проснулась, бо думаю, та ні, піду я. Піду я помаленьку, буду соватися, рухатися, щось робити. Головне рухатися. А як ти вже? Головне рухатися, рухатися, щось робити, чик-чик-чик-чик-чик, потихеньку, потихеньку, і все буде ок. А тепер у мене в голові, а що Ваня, які продукти з собою, що зразу, що яку посуду, яке все це, це, оце, що купить, там серветки, те, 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 у мене все в голові. Стільки багато всього треба. Воно то, може, так багато і не треба, але все одно я ж знаю, чим він користується, що йому понадобиться. Це я знаю. Ліки якісь необхідні зразу, ті, що, ті, що треба вдруг, що, що були під рукою у нього. Ну, в общем, Надо буде сьогодні розібратися з тим, коротше, з електронним кабінетом. Дівчата, такі справи. В общем, такі діла. Все, давайте жити сьогоднішній день. Прочувствуємо його, проживемо, залишимо щось в пам'яті для себе. От. Бажаю вам всім міцного, міцного здоров'ячка, мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. От. Пишіть мені в коментарі, ставте лайкосики. Пока-пока.